Тут для того, щоб сказати рішуче ні будівництву комплексу пташників з величезною щільністю на території Черкаського району. Це будівництво, на наш погляд, несе велику небезпеку для місцевих жителів. Це величезна щільність будівництва, якої не знає весь світ. Це ризики технічні, втрата води, втрата електроенергії, втрата газопостачання. А головне – це екологічна небезпека, яка насувається зашморгом на шиї місцевих жителів. Нашими громадами було проведені громадські слухання, де громади сказали рішуче ні будівництву. Але керівництво будівництва відомого олігарха Косюка не зважає ні на висновки громади, ні на попередження влади. Тільки завдяки тиску на владу отримує нелегальний дозвіл для будівництва.
Сказали ні такому будівництву. І тому ми просимо вплинути, тому що на нашу владу впливають, на обласну, і да, тиснуть, погрожують їм звільнення з їхніх посад, і вони, виходить, ну, бездіяльні, вони бездіяльні, так, вони заручники.
Тиснуть заручниками.
Так. А громада, от,
А чому заручники? Вони ж можуть відмінити землевідвід, ну, під будівництво і заборонити.
Можуть, але вони не роблять цього.
так.
Чому? Вони під впливом.
І ще таке, не доводьте так до соціального конфлікту.
Соціального конфлікту, да.
Народ настроєний рішуче. І від цього не відступиться.
Тричі перекривалася вже траса.
Вже перекривали трасу перекривали, яка з Черкас на Канів іде.
Черкаси Канів.
Не, там міст не один раз, пару раз перекривали. І народ, ну для чого нас так? І так народ накаляє.
Накаляє.
Накручувати обстановку, коли можна
Розумієте, що таке
Народ і
обійтися без цього.
100%
так живе планету.
Народ схиляється до радикальних методів.
населення села проти цього будівництва, так? Ну, чомусь Юрій...
А радикальні методи не за горами.
Відстань яка.
Вони збираються построїти 144 сараї, кожен 120 метрів довжиною, на території 135 гектарів. А це села кругом 7 сіл. Уявляєте? Кругом села. І в нас там історична територія, да.
Там взагалі унікальне, історичне, унікальне місце.
Там курортне місце в нас, да. Рядом Дніпро.
Історично унікальне місце. У свій час граф Воронцов побудував там найбільший в Європі дендропарк. Цей ландшафтний парк.
Ландшафт недоторканний.
Так.
Саме більше, то граф, він би міг, що там що хоче.
Мошногори там називається в нас територія.
Ні, він побудував там парк. Там, ну він дбав про це. А тут наші прийшли демократи вже туди-туди.
Саме головне, що наша територія знаходиться на українському кристалічному щиту.
Хочуть загадити все.
У нас нема води. У нас два підземних озера води. Якщо вони беруть воду по проекту, в них повинна бути забор, водозабір із Дніпра. Водозабору з Дніпра вони не роблять, тому що вони вже Вони на нашій території десь вже 8-10 років. Вони б'ють свердловини і беруть питну воду, яка заборонена
Яка
Ну, виходить
законодавством.
заборона законодавства?
забруднення підземних вод.
Ні, якщо вони вип'ють цю підземну, у нас далі кристалічний да.
Дебет такий здоровеної води, що просто не хватить, да, для місцевого споживання.
У нас кристалічний щит, у нас просто не стане води. А будувати водозабор з Дніпра ніхто не планує. От в чому проблема. Якби вони планували водозабор з Дніпра, якби вони зробили очисні і рознесли ці курятники по різних площадках,
Щоб не було такого скупчення,
Їм пропонують.
як їм пропонували, рознести по різних площадках.
144 сараї, так.
Значить, олігарх уперся – ні. Коли люди восстали, він тепер говорить, завіз, зняв шар ґрунту, викопав котлован, загнав техніку, навіз будівельні матеріали. Тепер каже, ну, може, построїмо одну бригаду, ну це ж понятно. Тепер народ блокує будівництво. Слідуючий крок – палить техніку,
Ну, зрозуміло.
Ну, ми
Да.
Це радикальні міри.
просимо просто не допустити цієї
Ми цього не хочемо.
Ми
Ми цього
громадянської війни. Да.
просимо не
не хочемо.
не
У
допустити цих
допустити.
нас більше місяця
протистоянь.
Але виходу немає, нас сама влада на це штовхає.
блокується оце поле, да, там постійно йде охорона цього поля, щоб не допустити далі будівництва цього.
Сама влада нас на це штовхає, на радикальні міри.
А я так розумію, з вами, да, звернення ставати, чи хтось?
Ну, зі мною Володимир, да,
А, ну давайте, да.
Да.
дві
Да.
Там
представники, да.
Справа в тому, що
просто дадуть телефон людини, яка буде це звернення опрацьовувати у фаховому підрозділі.
Добре.
Можна там завтра, післязавтра перетелефонувати, дізнатися, який буде проєкт резолюції до
Тому що
Ми підемо, да.
цього.
наша районна рада спочатку була проти теж, але потім їх там переламали, ну, влада є влада,
екологічне звернення переросте в політичне.
Да.
На перших
переламали і висновки не
Висновки спеціалістів були перві. Не будувати.
негативні, потім пішов нажим.
будувати. А потім вже їх нагнули, і вони вже за.
Шляхом тиску.
Так вони ще, ну, вони теж не дурні люди, вони не можуть сказати категорично за.
В Канівському районі вже подібно неподобство довело до
Але так вже за, вже під владу грають.
Дозволів ніяких, зрозуміло, на будівництво немає, проєктів нічого не існує, а будівництво починається.
У нас просто є приклади рядом лежащі села, це Будище, потім Степанці, де вже немає чистої питьової питної води, да.
Той самий власник, той самий.
Дороги розрушені. Да, наша ряба просто, що вона обіцяла селам, вона нічого не зробила. Тільки йде упадок, упадок. А тепер, як вони захотіли будувати оці 144 сараї, вони нам обіцяють золоті гори.
Пусті обіцянки.
Ми вам і в школі вікна поставили, ми вам і дороги зробимо, ми вам і водопровод.
Так треба спочатку зробити, а потім будувати.
Так. Але ж за 13 років вони нічого не зробили.
І якщо вони вип'ють воду, то кому ж будуть ті вікна і кому
Да.
Кому воно буде все потрібне?
буде потрібно?
Ну просто громаду ніхто не чує. Ми хочемо звернутися, щоб іменно Юрію Косюку донесли наші вимоги. Будь ласка, підіть з нашого поля. Там родить чудова пшениця, там родить чудові культури, і зелений горошок, і солодка кукуруза. Там іде овочеве виробництво. І ми да, просто не допустимо, щоб цей ґрунт був знятий і там стояли ці пташники.
Все це знищується.
Тому що це страшна Божа кара буде.
Ну, це екологічна катастрофа.
Да.
Отакі Є землі непридатні, де дійсно можна будувати.
Екологічна катастрофа.
Ну вони чомусь вперлися в цей проект і хочуть будувати тільки тут.
І якби роздати ще
І зробити все, щоб купують людей, угрожають, посадами там угрожають їм, зняття з посад і так далі. Ну це йде прямо рейдерський захват, да, і варварство йде.
Свавілля. Повне свавілля.
Ну не можна так робити. Просто почуйте, вже ж не ті часи, це ж не Янукович правий. Будь ласка, почуйте нашу громаду.
не громаду.
Зрозуміло. Добре, давайте підемо.
Так, я люблю Україну. Я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну. Сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну. Свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю. Так, я люблю Україну, я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну, сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну, свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю.